Всім привіт! Нова красунечка від пані Тетяни Данилюк. Ось така краса в неї вийшла за моєю авторською схемочкою. Схемка новенька. І ось маєте змогу оглянути таку чудову красуньку. Якщо маєте бажання замовити схемочку, то пишете мені, вартість схемочки буде в описі під відео. А якщо маєте бажання придбати для себе ось таку красу, то пишете пані Тетяні. В описі під відео я також вкажу і посилання пані Тетяни на її сторіночку. Чекаю від вас відгуки, як вам прикраса нова, до подоби чи ні, чи варта вона уваги, чи ні. Це для мене дуже-дуже важливо. Хоч навіть маленьке сердечко, чи хоч якесь побажання. Це для мене дуже важливо. Тож чекаю від вас обов'язково коментар. Нехай кожна прикраса приносить вам тільки радость. До нових зустрічей!